Українські землі у складі Австро-Угорщини. Друга половина дев'ятнадцятого століття. Пробудження та боротьба. Чи знали ви, що у другій половині дев'ятнадцятого століття, коли українські землі були розділені між двома імперіями, саме під владою Австро-Угорщини розквітнув потужний національний рух, що дав поштовх до створення перших українських політичних партій? Як Просвіта будила народ, а Іван Франко став каменярем, що торував шлях до свободи? Приготуйтеся зануритися в епоху, коли, попри важкі соціальні умови, українська нація на Заході здобувала свою ідентичність і готувалася до великих звершень. Політика австрійського уряду щодо західноукраїнських земель. У другій половині дев'ятнадцятого століття українські землі Галичина, Буковина та Закарпаття перебували у складі Австрійської з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Австро-Угорської імперії. Після революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років політика уряду стала більш ліберальною, що сприяло певним послабленням і активізації національного життя. Конституційні зміни. Запровадження Конституції та парламентаризму давало українцям можливості для легальної політичної діяльності. Двоєдиний характер імперії, утворення Австро-Угорщини з подвійною монархією призвело до того, що Галичина потрапила під владу польської адміністрації, яка часто обмежувала українців. Соціально-економічний розвиток та трудова еміграція. Незважаючи на певні політичні свободи, західноукраїнські землі залишалися одними з найбідніших в імперії. Аграрний характер. Економіка залишалася переважно аграрною з переважанням дрібних селянських господарств. Малоземелля та зубожіння. Зростання населення та подрібнення земельних наділів призводили до масового малоземелля та зубожіння селян. Трудова міграція. Ці причини викликали масову трудову еміграцію українців до США, Канади, Бразилії, що стала характерною рисою кінця століття. Мільйони українців шукали кращої долі за океаном. У відповідь на економічні труднощі на західноукраїнських землях зародився кооперативний рух. Створювалися селянські кредитні спілки, споживчі товариства, які мали на меті поліпшити економічне становище населення шляхом взаємодопомоги та об'єднання ресурсів. Це був важливий крок до самоорганізації та економічної самостійності. Український національний рух, течії та діяльність. Український національний рух у Галичині був різноманітним і мав кілька течій. Москвофіли, представники цієї течії, орієнтувалися на Російську імперію, вважали українців частиною великого російського народу і використовували російську мову. Їхній вплив поступово слабшав. Народовці – українофіли. Ця течія, на противагу москвофілам, виступала за розвиток української мови, культури та національної ідентичності. Вони були справжніми українофілами, що відстоювали самобутність українського народу. Ключовою організацією народовців стало товариство «Просвіта», створене у Львові у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Просвіта займалася широкою культурно-освітньою діяльністю, відкриттям читалень, виданням книг, популяризацією української мови та історії.
Важливу роль відігравали українські видання газета «Правда», що стала рупором народовців, та газета «Діло» – одна з найвпливовіших українських газет того часу. Визначною інституцією було літературне товариство імені Тараса Шевченка, створене у Львові у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Від тисяча вісімсот дев'яносто другого року воно перетворилося на наукове товариство імені Тараса Шевченка – Ен Те Ша. Ен Те Ша стало головним науковим центром українців, видаючи записки наукового товариства імені Шевченка, де публікувалися наукові дослідження з історії, філології, етнографії та інших наук. Серед видатних діячів народовців були Юліан Романчук, педагог, політичний діяч, один з лідерів просвіти, та Олександр Барвінський, педагог, історик, політичний діяч, волотар Каменяра. Радикали. Ця течія виникла під впливом соціалістичних ідей. Русько-українська радикальна партія, РУРП, створена у тисяча вісімсот дев'яностому році, стала першою українською політичною партією європейського типу. Її лідерами були Іван Франко та Михайло Павлик. Радикали виступали за соціальну справедливість, політичні свободи та незалежність України. Іван Франко – геніальний український письменник, поет, публіцист, вчений, громадський і політичний діяч. Він був каменярем, який невтомно торував шлях до національного пробудження. Українські політичні партії – новий етап боротьби. Кінець дев'ятнадцятого століття ознаменувався зародженням багатопартійності на західноукраїнських землях. Українська національно-демократична партія У Ен Де Пе, створена у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, стала найвпливовішою українською політичною силою в Галичині. Вона об'єднала більшість народовців і виступала за розширення автономії України в складі Австро-Угорщини та її майбутню незалежність. Українська соціал-демократична партія, також створена у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, представляла інтереси робітників та виступала за соціалістичні перетворення. Її лідером був Юліан Бачинський, автор програмної праці «Україна ірредента» – «Україна незвільнена», де він вперше обґрунтував необхідність створення самостійної України. Нова ера. Спроба компромісу. На початку тисяча вісімсот дев'яностих років відбулася спроба компромісу між народовцями та польською адміністрацією, відома як «Нова ера». Вона передбачала певне розширення прав українців в обмін на лояльність. Проте цей компроміс виявився нетривалим і не задовольнив усіх сторін. Культура й духовність. Розквіт таланту. Культура українських земель у складі Австро-Угорщини переживала значний підйом. Література. Розквіт творчості Івана Франка, Юлія Федьковича, видатного буковинського письменника-реаліста, культурного діяча, що писав українською та німецькою мовами.
Наука. Розвиток історії, філології, етнографії в рамках Ен Те Еш. Підсумки. Шлях до самостійності. Друга половина дев'ятнадцятого століття для українських земель у складі Австро-Угорщини – це епоха важких соціально-економічних умов та масової трудової еміграції, активного розвитку кооперативного руху як форми самоорганізації, пробудження національної свідомості та розгортання потужного українського національного руху, народовців, радикалів, створення перших українських політичних партій, що стало важливим кроком до формування політичної нації, видатної діяльності культурно-освітніх товариств, Просвіта, Ен Те Еш та публікацій, газети «Правда», «Діло», «Русалка Дністрова», творчості видатних діячів, таких як Іван Франко, Маркіян Шашкевич, Юліан Романчук, Юліан Бачинський, Юрій Федькович, Олександр Барвінський. Цей період заклав міцний фундамент для майбутньої боротьби українців за свою державність у двадцятому столітті.